Всім привіт! Сьогодні буде історія із reddit, яка називається «Я випадково сказала нареченому своєї сестри, що кохаю його, а десять років, через десять років він мій начальник». Це сталося давно, але я все ще думаю про це частіше, ніж слід. Моя сім'я, скажімо так, складна. Я наймолодша з трьох сестер, миротворець, емоційна губка, та, яка могла б заспокоїти сварку за вечерею, подавившись хлібною паличкою та розсмішивши всіх. Класичні витівки наймолодшої дитини. Десять років тому моя старша сестра Майя була заручена з хлопцем на ім'я Джейсон. Високий, тихий, вдумливий такий хлопець, який дарує квіти без причини і слухає краще, ніж говорить. Його всі любили, включно зі мною. Трохи більше. Одного вечора, приблизно за місяць до їхнього весілля, я напилась дешевої сангрії в будинку моїх батьків. Сімейна вечеря, як завжди, обернулася катастрофою. Майя вибігла звідти, звинувативши нашу маму в емоційному тероризмі. Точно, а я залишилася прибирати. Джейсон зайшов на кухню, щоб допомогти. Я не знаю, що сталося. Можливо, я втомилася тримати це в собі. Можливо, я хотіла дати волю цьому, перш ніж переїхати від батьків. Але я подивилася йому прямо в очі та сказала: якби ти не був з Маєю, гадаю, я б закохалася в тебе. Я нічого не очікувала, я просто хотіла, щоб це від мене вийшло. Але вираз його обличчя – це не було збентеження, це не була огида, це було ще гірше. Він виглядав, ніби йому полегшало. Коротко кажучи, весілля скасували через тиждень, Джейсон переїхав зі штату, Майя не розмовляла зі мною п'ять років. Моя мама досі вважає, що я зіпсувала шлюб. Перенесемося в теперішній час. Я в новому місті, почала нову роботу в некомерційній організації і знаєте, хто виявляється новим керівником операційної діяльності? Так, Джейсон. На десять років старший, все ще високий, все ще тихий, все ще Джейсон. Ми майже нічого не говорили одне одному, окрім робочих справ, але між нами панує дивна напруга.
Наче кімната, яку ти ніколи повністю не прибирав, а в ній досі пахне чимось гнилим. Я не знаю, чого очікувати, я навіть не знаю, чого хочу, але я знаю одне: я досі не впевнена, чи зруйнувала я життя своєї сестри, чи ухилилася від її кулі, і, можливо, тільки можливо, кохання, яке я відчувала тоді, було правильним. Ось така історія. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях, чи правильно сестра зробила, що зруйнувала шлюб своєї старшої сестри. І коментарі. Це справді читається як сцена з фільму. Мені подобається те, що я поки що прочитала. Джейсон досі самотній? У тебе є до нього якісь почуття? Ваші шляхи знову перетинаються. Можливо, це доля вам дає другий шанс? Мені здається, що це дійсно якийсь збіг. Ха-ха, пише інший коментар. Правда, це справді схоже на щось із фільму. Що ж до Джейсона, скажімо так, у всесвіті є кумедний спосіб повертати людей назад. Чи то доля, чи то незавершена справа, мабуть, час покаже. Наступний коментар. Джейсон досі самотній? Якщо так, то якщо судилося, то хай і буде. Хай тобі щастить, я обожнюю захопливі історії кохання. Всім цікаво, чи Джейсон самотній. Мені теж, якщо чесно, дуже цікаво. А ви як думаєте, складеться у цієї пари щось, чи це була помилка? Всіх люблю, всім пока.